Побывала я в Авроре. Здравствуйте еще раз, дорогие зрители. Всего там много. Красота такая в городе Харькове. Но чего там нет, это нет ничего от тараканов. А у меня это проблема. Вот лезут и лезут от соседей. Я с ними борюсь. Уже покупала специальные клеевые ловушки для них. Собираю их. Они туда липнут. Сволочи такие. Но их не уменьшается, поскольку соседи, видимо, не травят. А для меня это большая проблема. Я их ненавижу просто. Вот просто я их ненавижу и брезгую ними. Желательно, чтобы в Харьков завезли что-то от этих тварей поганых. Надоели они мне уже.
Наступна зупинка проспект Людвіга Свободи.
Стояла я на зупинці, чекала тролейбусу. І там стояли також три жінки легкої поведінки. І вони чіплялися до хлопця молодого. Давай познайомимося. А він від, від них відмахувався. Тоді вони пішли за ним у таверну і, мабуть, там теж почали чіплятися до нього. І жінки різного віку, там одна була і за тридцять років, дуже така <laughs> замизгана якась. І що я хочу сказати, що в нас у Харкові розмовляють на різних мовах. І, до речі, у нас безкоштовний громадський транспорт, і я на нього бігла <laughs> і навіть засняла на відео одну з цих жінок. Вона стояла до мене спиною. А це я на зупинці, де Різдвяна церква. І тут у нас написано Харків більше, ніж місто. Я теж так вважаю, бо Харків у нас особливий, особливе місто, і тут розмовляють на різних мовах. До речі, я вже не вспіла в Різдвяну церкву. Ну, зараз підійду ближче і зніму, якщо вийде ближче цю церкву. Йде такий сніжок лапастий трошки. А ось ця церква. Зараз, на жаль, не видно, але в перші дні місяці війни сюди був прильот. Прильот російської ракети. І цей храм дуже постраждав. Навіть там купол, він затягнутий зараз плівкою целофановою.
І як деякі кажуть, що ми Московська церква У П Ц. Але чому ж сюди був прильот, якщо це Московська церква? Якщо, як каже пані, не Віктор Цой, а не Цой, ми московити. Чому нас бомблять? Чому наші церкви страждають і їх руйнують? Чому? Якщо наша церква допомагає З С У нужденним, чому тоді ми московити? Зараз бачите, ну якщо видно, там, де були вікна, там зараз плита. Все плитою. Ну, заділано, як це сказати, зроблено, щоб не гуляв вітер, бо храм цей залишився ще, і люди тут моляться. До речі, завтра буде обрізання Господнє нашого Господа Ісуса Христа, коли по юдейським звичаям хлопчиків на восьмий день обрізали. Це по старому, по старому заповіту йде такий звичай, як всіх юдеїв, їх обрізала, обрізали і крайні, обрізали крайню плоть на загадку, що це народ Божий, і Ісус, він соблюдав ці звичаї. Ну, пані Ніцой, вона не розуміє менталітет харків'ян, жителів східних областей України, що ми такі ж українці, як і львів'яни, як і западенці. Ми любимо Україну. Наші чоловіки і жінки захищають її на цих фронтах, і там не дивляться, якою мовою ти розмовляєш, хто ти є, бо ми справжні українці і теж справжні патріоти. А пані Ніцой ганьба за її ненависть до таких українців, як ми, бо ми нікуди не втекли, ми любимо свою країну, свій народ, а такі, як пані Не Віктор Цой, тільки вносять розбрат в нашу країну. І поздоровляю усіх з Днем Святого Василя, який буде завтра, і обрізанням Господнім нашого Господа Ісуса Христа. Дякую всім, що дивитеся мене, хоча в мене і досить мало переглядів у моїх відео, а я сподіваюся, що це тимчасове явище і надалі мене будуть дивитися більше людей, більше буде переглядів і підпис-, підписок. Мирного усім неба, миру, добра і на Новий рік усім всіляких гараздів.